Якісне оснащення військових коштує великих грошей, але життя людини безцінне. Бронежилет, який ви зараз бачите, стандарту НАТО. Він захищає від кулі з автомату і від снайперської кулі. Отож, приміряємо нову амуніцію. Хоча бронежилет важить 13 кілограмів, але зручні застібки дозволяють у ньому і бігати, і стрибати. Тримається надійно, добре захищає плечі, пах та шию, місця, які в українських бронежилетах уразливі. Шолом також у наборі.
Этот кевларовый шлем, во-первых, он защищает от, как я уже сказал, 7,62 калибра, 5,45. Наши металлические пробиваются как нож в масло. Только
Набір з бронежилета, шолому та балаклави коштує 18 тисяч гривень.
и не больше.
Українські аналоги значно дешевші.
Ну, за неделю вот эти 5700, что мы заказали, они нам сказали, это к большому сожалению.
Заступник міністра внутрішніх справ приніс нам для порівняння й українську броню. Вона важить не менше за натівську, проте по рівню захисту значно програє.
И это не по качеству, это все качество.
Бронежилети, які закупили для бійців, гарантовано потраплять в руки наших захисників, кажуть в МВС, бо кожен захисний жилет буде закріплений за окремим бійцем.
Вот это уровень намного хуже, чем те, вот, которые. А вы знаете, на каждом бронежилете есть бирки номер. И если выдается этот бронежилет, выдается как оружие.
На сьогодні бронежилети п'ятого класу вдягли вже 2000 бійців спецпідрозділів МВС.
Оружие выдается с нашими
Це ті воїни, які знаходяться на передовій. Ще 1000 наборів вже йдуть на схід.
мы
Аби забезпечити всі спецпідрозділи МВС, потрібно ще 5 тисяч таких бронежилетів.